Перший варіант. Які події? Паж жезлів перевернутий. Ну, по-перше, можливо, якісь ви хотіли започаткувати нові напрямки для себе, то це буде не наразі. Також звертайте увагу на спілкування з дітьми, можливо, будуть виникати якісь конфліктні ситуації, а можливо, це будуть не ваші діти, а люди, які будуть молодші за вас віком, і будуть вести себе так трішки інфантильно. Тобто на цьому тижні не намагайтеся активно діяти, все обмірковуйте, збирайте інформацію і поки що все це будуйте плани, але не дійте. І порада вам, четвірка мечів перевернута, говорить про те, що ну, вам дуже добре треба обміркувати свій план дій. Щось можливо погодити, можливо, якусь документацію вам варто оформити.